Міста, ваша робота, ну підлизатись буквально. Ви засунули руку в ту банку і не можете її витягнути з тої банки. Намочіть її якось якимось, не знаю, олією, щоб її легко було витягнути. Так само з мером. Ви гарно працюєте, нам подобається ваша робота. Відповідно, і я знаю, що ви зможете нам в цьому допомогти, тому що у вас є досвід. Ми місто хочемо зробити краще, без сміття, що зробити якусь кращу структуру для туристів. Зразу до Вакарчука. Він відома людина, він не буде, до нього підходять тисячі таких людей. Відповідно, треба було б підкреслити, що він займається цією діяльністю. Ви цього не підкреслили.
Ми казали.
Ми, ми казали це, коли просили номер.
Ну, ну, Назар, можна? Я перепрошую. Але давайте ми спочатку проголосуємо про е, все ж таки, кому більше яка група сподобалась. Ми будемо це робити оплесками. Е, я просто поясню, чому оплесками, тому що у вас на кінчиках пальців знаходиться дуже багато рецепторів. І коли ви плескаєте в долоні, то ви просинаєтесь. Добре?
Угу.
Добре. Тепер у нас була перша група — це Запоріжжя, а друга група Харків, потім Запоріжжя і потім Донбас. Отже, так.
Там ще є, там ще є питання, чекай, стоп.
Просто мої е, харків'яни не розказали, кого ми зустріли в ліфті.
Да, мы немножечко Да.
Сергій Жадан.
Е,
Сергій Жадан, це ми зрозуміли.
Да, Сергій Жадан — це письменник харківський, ми просто.
мені здається, ви сказали.
Я А, все нормально,
Ні, ні, ні.
Ви сказали Сергій, але було зрозуміло.
ладно.
Ні, ні, сказали Сергій Жадан, але е, менше з тим.
Ага.
Е, вже ліфт закрили двері, все. Е, Ярослав.
Тобі хлопець?
Е, хлопайте собі. Хоча, напевно, ні. Тому що є чотири групи, а є шість. Добре, гарне питання, не хлопайте. Добре, Запоріжжя мовчки. Е, перше пам'ятайте, Запоріжжя, оплески. Добре, Харків. Друге Запоріжжя. Донбас. Ну, напевне, що Донбас отримав трошки більше, я так думаю, але я, чесно кажучи, не розумію, чому. Добре. Е, тепер можна казати про недоліки і про те, що ви, ви зробили не так. Тому що ви зробили, а потім ви згадуєте, а, ми сказали, там, ми не поздоровались, ми не спитали, як у вас справи взагалі. Там. Так.
А, відповідь Назару. Маємо мало часу. Ми не знаємо, скільки він йде у ліфті, і не буде зустрічати його охорона, як коли він вийде з ліфту. Його відразу підхопить потік людей, і треба відразу йому акцентувати проблему.
Ні.
А, тобто, коли ми вже просимо номер телефону, ми вже акцентуємо на тому, що він робив і що він допомагав. Тобто не тільки потрібно спочатку сказати проблему, а потім ще добитися номеру телефону, тому, тому що якщо ми взяли номер телефону, то вже є співпраця. Якщо він просто з нами поговорить, він розмовляє, кожен з цих діячів кожен день розмовляє дуже багато. Але якщо ми пішли з ним на співпрацю та домоглися від нього номеру телефону, з яким ми можемо з ним зв'язатися, і підлизувати от якось так, потрібно, коли ми просимо номер телефону.
Ну.
Дивись, дозвольте.
Кожному діалозі це як твір має бути вступ, серединка, кінець. Ви почали зразу серединку. Вступу я не бачу. Час.
Ні, Антон, не сперечайся.
Ви маєте якось зробити.
Е, Твій аргумент про те, що він потім вийде і вони всі його заберуть, він не працює. Якщо ви його не забрали, якщо ви до себе його не притягнули е, емоційно, розумієш, то байдуже, хоч ви півгодини в ліфті, то він буде просто чекати на таке якісь півгодини. А якщо ви його вже до себе якось е, зачепили його чимось, то він вийде і він закінчить з вами розмову, навіть якщо це. Е, з питанням телефонного номеру я б посперечалась, тому що у вас був, по-перше, свій е, Сашко, який вам дав не свій номер прямий телефону, а він дав помічника, а то є дві різні речі. Ви телефон помічника ви можете в інтернеті знайти.
Мгм.
Тому так. Так, Саша.
Ну, я хочу сказать, что я согласна полностью с Назаром насчет э, того, что надо похвалить в первую очередь. Ну, то есть какие-то слова лести должны быть.
Угу.
Но это то, о чем я говорила в своей команде, а, что, м, э, ну, любая вот эта часть этой структуры, как Назар говорит, вступление, основная часть и заключение, это должны быть какие-то пять-семь веских слов.
Угу.
И именно каждое из этих слов должно цеплять. Вот если каждое из слов будет цеплять, он будет ваш, этот человек. Вы его не отпустите, он не уйдет. Но для этого нужно сесть и четко продумать. Э, Ну, над каждой частью поработать очень хорошо.
Угу. Ярослав?
Мені здається, ну, з приводу структури розмови, розмова була, ну, ну нормально збудована, але мені все ж здається, що вони емоційно також підібрали, але не та людина. Вакарчук не, він не буде займатися бомбосховищем. Потрібно було, якщо б вони зустрілися чи з Гройсманом, чи ж хто там, Бурбак, чи хтось, і хто, хто профільний і займається цим, то розмова була набагато дієвіша. Якщо б вони зустрілися з Вакарчуком з приводу якогось концерту або культурно-мистецького, то інше питання. А Вакарчук не
А,
Тобто ти кажеш про те, що мішень обрана невірно.
лобіює цей
м- можно ответочку?
В принципі. Ну, це спірне питання.
А, смотри, а, ну, нам нужен был а, полити... ну, не, по- не политический, гра- громадський діяч, який а, просто его знает вся Украина, и
Ну, люба людина. Люба людина.
Поднять проблему просто.
да, нам нужно было поднять проблему, нам нужно было известное лицо, который, которое располагает к себе людей, которое сказал бы, что мы, мы закликаем людей к вот такой проблеме.
Ради поднятия проблемы. Чтобы она на виду была у всех полностью.
А чтобы проблема Моя была думка, я...
Нам, е, поясню, Славко потрібен для ролика. Буквально на пів хвилини, де буде заклик, власне, в соціальних мережах буде розповсюджений.
Да. Соціальні
Все, вся його робота. Окей?
Люда.
Я, ну, тобто, я думаю, що тут, тут лайк за те, що та, це Вакарчук, тому що це не політична людина. Єдине питання, яке виникло у мене, це те, що ви забігли в цей ліфт всі разом. І чесно, ну, типу, я би перестрашилась. Думаю, господи, ці чотири особи, що вони від мене хочуть.
Чисто донбаський підход такой. Задавить масу.
Слухайте, насправді об'єктивно, на мою думку, все ж таки перше Запоріжжя, вони реально це вони системно підійшли. От реально був, був вступ, була середина, була кінцівка, була, був трошки азарт, але не перетиснули. Бо е, ну, ви, напевно, чули таке, такий вираз «городські сумасшедші». От ви трошки, Донбас трошки виглядав як городські сумасшедші, чесно.
Угу.
Е, тому що Вакарчук, він же звик до таких сумасшедших. То він не побачив би різниці між вами, які намагаються конкретну проблему вирішити, та тими фанатами, які там хвилину щось там йому кричали і щось попросили.
Угу.
От, то треба бути трошки спокійнішими, але от як вчора читала Мар'яна, що треба, щоб ваше, ваше прохання, воно надихало. Так? Тобто є, потрібен бути цей баланс між цим взривом емоцій і сухою такою конкреткою, що нам тут, от, наприклад, у Харкова не вистачало трошки трохи, трохи натхнення, так? Ну, на мою думку. Добре, але ви ж не до мене спілкувалися.
Але Харків дуже добре.
Добре, але в будь-якому разі, підсумовуючи, це дуже корисна справа, вправа. І ви маєте ще раз і ще раз повертатись до того, тому що ви ніколи не знаєте, коли буде той ліфт. От абсолютно чесно. Ви можете на вулиці зустрітись, можете будь-де зустрітись. Ну, то не може бути не обов'язково ліфт, і може навіть то буде не, не той мер або не Вакарчук, то буде інша людина, яка випадково ви дізнаєтесь, що то їй болить, наприклад, то, то там бомбосховище, вона так само турбується про те, і в неї є ресурси для вирішення, то ви можете, у вас вже готова ця історія, і ви опа, і, і виклали в інші вуха. І, можливо, воно спрацює навіть краще, ніж для Вакарчука. То є спірне питання, хто є ваша мішень, розумієте? Але оця готова, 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 готова історія, абсолютно така суха вже, от без, без оцих от роздумів, що це ми кажемо, це ми не кажемо. Вона має бути готова. І повертайтесь до неї постійно. Тобто ви працюєте, працюєте, сіли, попрацювали там місяць, два, ну, дивлячись, який у вас довжини там проєкт, повертайтесь знову. Що конкретно вам потрібно на вашому проєкту, так? Ми будемо ще працювати, що робити, що не робити і в чому синергія. Ніхто ще не мав можливості подивитися, що таке синергія, так? Добре? <laughs> Так.
І в мене до вас, Тетяна, питання, ну тому що мені чисто з моєї позиції бракувало того, щоб вони представилися одразу. Чи це варто робити з самого початку, ну щоб людина знала, як до, до звертатися, чи, чи...
Звичайно, і варто, щоб одразу у вас була візитівка в ваших руках. Ну, тобто, я, в мене в кишенях вони постійно десь є. Ну, тобто, от, коли буде...
Тобто відома людина розписалася на ній і віддала вам.
Ні, ні, ні. Тобто ви маєте залишити щось про себе. Тому що, ну, неможливо за там, хвилину, хвилину, скільки б не було часу, тобто у вас там в ліфті, дайте візитку, але дайте її з тим, ну, з поглядом в очі. Тобто ви не, не, ви не даєте флаєр, ну, ні.
Взагалі забудьте про флаєр. Флаєр то є безособисте, ну тобто це не, не ваше конкретно, то є реклама якась, так? Тобто флаєр, він не буде його читати. Яка різниця між вами в ліфті і як вони на вулиці роздали флаєр?
Я перепрошую, у нашому випадку це підходить, тому що вони вони запрошували якби на подію, так?
Вони не с- ну, добре, не вистачало їм, да.
Вони не сказали, та, але вони
От почитайте, почитайте, якщо вас, ну, то ж ви ж одразу знаєте, що якщо вас за, за, зацікавить, то тоді.
та, зацікавить.
Ні. Тобто ви даєте візитку з...
Читаю, якщо перше, якщо друге.
І, звичайно, що представлятися треба людям в будь-якому разі. Навіть якщо вони не запам'ятають ваше ім'я, це є правило хорошого тону. Ви в будь-якому разі кажете «добрий день» і кажете «як вас звуть?». І сто відсотків, що вони не запам'ятають. Ну, добре.
Але якщо ви зацікавите, то вас потім перепитають, як ви нагадайте, я можу до вас звертатись?
Так.
Так.
Добре.
Можна ще питання, як ось діяти, якщо, наприклад, це Вакарчук або інша публічна людина, і якщо ти зустрів на вулиці, а з ним всі фоткаються? Так ми так у Львові зустрічали Євгена Кошового, і для того самого ролику його можна було б задіяти. Але з ним реально всі фоткались, і до нього було не підійти. І що робити, якщо у нас є проект?
Акцентувати увагу.
Акцентувати?
Ще раз.
Ну, тобто, якщо не та, не та обстановка, коли можна розмовляти з людиною, ну, спокійно і щось презентувати.
Так ви теж можете з нею сфоткатися, і поки будете ставати на фотку, то розказувати.
Ну, я вам розповім таку історію.
Визиточку в карман, так тихонько.
Я в минулому році була в Нью-Йорку. І е, мер Нью-Йорка Майкл Блумберг, він проводив для нас е, ну, зустріч. Він е, виділив, виділив там тридцять хвилин свого часу для того, щоб зустрітися а, з представниками, активістами з усієї, усі, там, сто країн у нас було. От, і він розповідав, у нього в офісі ми були, от, він розповідав, чому він вкладає свої гроші, ресурси в боротьбу з тютюном в країнах з низьким або середнім прибутком і, або розвитком. Ну, тобто Україна підпадає під дві, дві, дві ці категорії. От. І я, власне, два роки до того я мріяла, що я потисну йому руку за те, що він робить. Бо я читала його книжку, і для мене це була людина, яка не просто дає гроші в Україну для боротьби з тютюном, а який реально ну, дуже поважна людина. І в нього багато чому можна повчитися, і багато за що йому подякувати. Для мене це було якесь особистісне таке бажання. Після того, як я прочитала його книгу, в мене була мрія потиснути йому руку. Ну, це таки не проєкт, звичайно, я не пояснювала. Але я розумію, що отут в великій залі, коли він стоїть там, там, знаєте, це оця межа, да? Тут ти сидиш, а він там, і у нього два охоронці такі з цими з дротами такими в вухах. От. І я розумію, що я ж не можу до нього підійти і сказати дякую вам за те, що ви робите для цілого світу. Да? Ну, типа, от, ну, якось так це бар'єр. От. І потім я розумію, що він виходить, він, типа, всі, всі оплески, і він виходить. І я розумію, я що, втрачу таку можливість в своєму житті? Тобто, коли я ще побачу Блумберга, Блумберга вживу, да? От. Я просто встала і вийшла за ним туди.
От. Підійшла, тобто я дочекалась того моменту, коли він був вже не в натовпі, да? От. Я вийшла. Може, я втратила щось там далі на лекції, але для мене то було головне. Я вийшла і підійшла до нього, сказала, і ця фраза, вона була в мене стільки разів е, під, підготовлена, ці там два роки, от, що я йому просто англійською сказала, що я хочу вам подякувати, потиснути вам руку просто за знак подяки.
Тут гучно.
От. Він мені потиснув руку і сказав, може, ще хочеш сфотографуватися? <laughs> Я кажу, так. От, і тому в мене є фотографія з Блумбергом, тобто <laughs> особиста, ну, тобто не, не групова. От. Так що в будь-якому разі ви маєте бути готові. Шукайте можливості. Інколи це, це виявляється просто, ти думаєш, як мене всі питали, як ти, тут у нього охорона, тут, блін, стільки людей, там, в його в офісі, він там дуже зайнята, така busy людина. Все можливо. У, е, робіть візуалізацію. От якщо вам потрібна ця людина, представляйте собі, що ви до неї підходите. От представляйте весь цей процес, як ви тиснете йому руку. Та? Я не розуміла, якого він зросту насправді. От я не, не, не розуміла, який він от в порівнянні зі мною, та? Але я бачу його обличчя, і я можу зрозуміти, як він дивиться, як я йому дивлюсь в очі. Е, візуалізуйте свої мрії. Це в будь-якому разі вам допоможе. Ви завтра, завтра робочий план будете писати. Так? Ну, будете, будете щось писати.
Так, так.
Люди, все, що написано, має набагато більше шансів здійснитись, так? Більше шансів бути реальністю. Тобто пишіть обов'язково, ставте дати обов'язково і робіть щось, навіть якщо ви не можете фізично це робити, так? Він там за океаном, за океаном, а ви тут, робіть тоді в своїй уяві конкретні дії для того, щоб досягти цієї мети. Добре? Оце я не жартую, це не, не щось там з фантастики, от, це насправді реальне життя. Тому, якщо ви хочете бачити людину після концерту, представте, як ви це зробите. Декілька разів представте.
Немає.
Добре? Поїхали далі? Добре. Я так розумію, що ми не, не, не встигнемо е, про всі наші е, надбання по е, безпечному місту розказати. Тут вже слайд відкритий. Пам'ятаєте, ми на початку саме казали про системні зміни. Що ми казали? Хто може сказати? Повторити?
Тільки система може змінити систему.
Добре, якщо ти дієш правильно, якщо ви дієте системно, то ви змінюєте систему. І інакших варіантів змінити систему не буває. Е, ну, ясно, я не беру революцію, добре, в, в нашому, в нашому містечку, як правило, ви просто е, системно працюєте. І адвокаційні кампанії, вони мають на, на меті системні зміни, досягти системних змін. Тому, які системні зміни можна, отак от, підсумовуючи те, що було зроблено по безпечному місту, з тими з гарячою лінією, з тими публікаціями в ЗМІ, з тими зверненнями громадян і цими листами щастя, насправді, на повному серйозі, в мене така папка так називається, листи щастя. Пам'ятаєте, що таке? В дитинстві, так? Перепиши этот лист десять разів і буде тобі щастя. Те, що ми насправді робимо. Абсолютно серйозно до цього ставтеся. Чим більше листів ви написали, тим більше вірогідності, що ви дійсно отримаєте результат. Е, шукайте людей, які допоможуть вам.
З різними іменами, прізвищами і адресами, щоб було зрозуміло, що це не городський сумасшедший пише листи просто тому, що йому нема що робити, а що то дійсно актуальна проблема. Тобто системні зміни на рівні міської ради, то ми, е, при, е, було прийнято рішення про збільшення бюджетного фінансування в п'ять разів. То є велике було реальне досягнення, тому що е, з'явились гроші на те, щоб е, розмітку робити, щоб робити лежачі поліцейські біля кожної школи. В Донецьку є лежачі поліцейські. Ми жартуємо, що ви не знаєте, що е, якщо ви бачите лежачі поліцейські, шукайте поруч школу. Ну, як правило, працює. От. Хоча є приватні там лежачі поліцейські, але тим не менш. Добре, що ще? Ми ввійшли в склад комісії з безпеки дорожнього руху при міськраді. Два представники від громадськості тепер є людьми, які мають право голосу, і комісія, коли розглядає питання безпеки дорожнього руху, вони, звичайно, звертаються до нас і запрошують на свої засідання. Так.
А вплив є?
А?
Вплив є?
Вплив? Звичайно, є.
Саме в комісії.
А? Комісія?
Саме в комісії вплив є. Ну тобто два, два представники вони є дієві, і чи, чи вони, вони просто збільшили цю комісію, а кворум залишився тих людей, які там були.
Є. Ця? Ні, ні. Е, коли, добре, я скажу так, коли комісія працює, то, то вплив є. Питання в тому, що ця комісія не дуже часто збирається. От. І тому, ну, але у нас, я зараз продовжу, у нас нема зараз і такої потреби дуже часто ту комісію збирати. Бо ми вибудували і поставили такі на дуже класні вже системні зміни, вони дають зараз результат вже такий подовжений в часі. Тобто, спочатку, так, це було дуже актуально і вплив є, інакше наш, на що вони б нас включали, тільки щоб виконати рішення. Ні. Добре, є чіткий механізм реагування та звітності структур, що відповідають за безпеку дорожнього руху. Коли ми починали, ми побачили, що це повний хаос там був. Ніхто не розумів, хто за який, за яку е, ділянку роботи хто відповідає. Хто відповідає за е, там, надання експертних висновків, хто відповідає за те, щоб дійсно це зробити. Тобто, знаєте, коли є одна людина відповідальна, то дуже легко. А насправді ви не знайдете такої структури, яка, щоб сказала, от ми повністю all-inclusive займаємося цією проблемою. Неправда. Буде ще багато їхніх підрядників, які завалять вам всю роботу. Я зараз про велодоріжки, наприклад, перескочу. Е, у нас було все класно, і всі вирішили покласти велодоріжки з, е, за допомогою німецьких експертів. І типу, на всіх рівнях всі погодили, що так треба робити. Але виконували роботу, звичайно, що ка пе Де Ер Ес У, які гадки не мають взагалі, що таке німецькі стандарти. І вони, звичайно, що ці вугли були гострі, що е, це заниження бордюру було не таке, як написано в проєкті, а трошки більше, тому постійно ви все рівно скачете от, на цих бордюрах і так далі. Тобто е, потрібно знати всі-всі-всі ключові структури. І, те, і треба, щоб вони один одного знали і розуміли всі єдину систему ваших вимог.
От, і зараз, е, тобто з, то, з дві тисячі восьмого року, у нас і постійно проводиться е, е, комплекс заходів на підвищення рівня взагалі культури водіїв та пішоходів. Соціальна реклама з'явилась. Тобто, коли ми починали, не було соціальної реклами нормально. У нас було, ми запустили, знову ж таки, ми самі розробили е, дуже ну, таку агресивну, я її потім, якщо буде час, вам включу, соціальну рекламу для водіїв. Там водій зупини війну на дорозі. От вона була тут, ну, дуже така, вона за серце так бере. І е, по всіх авторадіо, по, ну, радіо, яке слухають водії е, маршруток, ця реклама транслювалася. От, безкоштовно, звичайно, що. І е, всякі бігборди і так далі. Оскільки було збільшено фінансування на безпеку дорожнього руху, то з'явились гроші не лише на те, щоб на фарбу там і на світлофори, а ще й на соціальну рекламу, бо, бо це була основна, а що таке? Одна з наших вимог. От, е, програма розвитку, до речі, е, системна зміна може бути досягнута прийняттям програми. Якщо не вирішується ця проблема, то треба прийняти програму. І це, як правило, програма, програма вона отримує і фінансування, і чіткий розподіл обов'язків. Тому ну, це в класному, дуже в класному випадку, якщо ви досягнете того, що буде прийнята програма на, наприклад, утилізацію там сміття в вашому місті, або програма на розвиток туризму. Оце тоді ви будете знати відповідальних і ви будете відслідковувати бюджетні. У нас була така прийнята програма спочатку на дві тисячі восьмий — одинадцятий, і потім на дванадцятий — п'ятнадцятий роки. Дивіться на цю. Оцей показник дуже е, вам, ну, кількісні показники також допомагають зрозуміти, наскільки ви успішні. Тобто місць концентрації Д Т П на початку нашого, нашої діяльності було двісті дев'яносто. Це офіційні дані, дані е, ДАІ. Е, місця концентрації Д Т П там, де є більш ніж там, три або п'ять Д Т П на кількість, на проміжок часу. Розумієте, так? От, то зниження з двохсот дев'яноста до тридцяти семи на міс-, в місті Донецьку. Тема, тема безпеки дорожнього руху внесена до плану консультацій міської ради. Я буду після обіду, напевно, вам розповідати, що є консультації міської ради з громадськістю. Але то є такий принцип, взагалі механізм участі громадян в вирішенні питань і проблем. Коли міська рада дає перелік питань, які, на її, на її погляд, актуальні для громади. То є така постанова дев'ятсот дев'яносто шість, там про створення громадських рад, є у нас ще окреме рішення міської ради про консультації з громадськістю. Тобто спочатку чиновники на власний розсуд, розсуд вирішують, яка проблема є актуальна. І от цю проблему вони стали вносити в традиційний план. Раніше того не було. Так. Ну і далі, коли ми побачили такий е, дуже суттєвий Суттєве поліпшення питання, з питанням безпеки на дорогах. Ясно, що перейшли плавно від того, від безпеки взагалі життя, да, що ти не можеш просто перейти вулицю, там всюди тепер є світлофори в Донецьку. От. Якщо вони не, не працюють, то теж є номер телефону, куди ви знаєте, то люди знають, куди подзвонити. Ми прийшли до велодоріжок, провели такий, типу, міні-референдум, ну, то, то було такі, не буду довго пояснювати, куди ми запросили абсолютно всіх представників з усіх управлінь, плюс спорт, плюс молодіжні організації громадські, плюс велодоріжки, взагалі зрозуміти, які є проблеми. Тому що в Донецьку до дві тисячі дванадцятого року питання велодоріжок не піднімав ніхто. Ну, взагалі не було, у нас не було велосипедистів. Як в уяві наших чиновників так само то було абсолютно не велосипедне місто, то тому які велодоріжки? Ніхто взагалі таке навіть слова не знав такі велодоріжки. От, але тим не менш, за висновками тих міні-референдумів ми зробили узагальнений документ, проаналізований, з конкретними, там отримали більше ста пропозицій і ідей, зробили такий сухий залишок і направили в, безпосередньо меру міста. Показати, що ми не відкривали в тому от, з велодоріжками гарячу лінію. Ми вже працювали, ну так спробували, оскільки ми були вже в комісії з безпеки дорожнього руху, тобто нам мали вже право голосу, вже знали всі ці механізми, тема була включена в щорічні консультації з громадськістю, тому ми просто меру відправили цей аналіз проблем і пропозиції громадян щодо велодоріжок, і як наслідок, це було дуже швидко, тобто ці круглі стіл ми провели в вересні, до речі, це вибори було просто такий, фу, стільки було всіх проєктів, але ми провели круглий стіл, і вже в листопаді була прийнята програма розвитку дорожнього руху на дві тисячі тринадцятий-п'ятнадцятий роки. Знову таки, дивіться, ця програма, вона є наслідком того, що ми робили ще з дві тисячі шостого року. Да? Вони почали приймати, приймати програми розвитку, ну, програми безпеки дорожнього руху. Е, два пункти з'явились. Розробити концепцію розвитку руху велосипедного транспорту. Це наша була пропозиція, вони включили її в програму. І другий пункт – виконати проєктування та будівництво велосипедних доріжок. Поставлені терміни, і в програмі є відповідальні. Відповідальний там був начальник управління благоустрою. Це його тепер головна біль, головний біль. От. А. І як наслідок, мер любить піар. Будь, добре, не наш мер. Будь-який чиновник любить піар. Якщо вони можуть дуже швидко щось класне зробити, вони це зроблять. У нас на той час, коли ці були, ми проводили міні-референдум, подали меру таку пропозицію, що а не завадить же Донецьку хоча б велодоріжка, типу, ми ж європейське місто, як так? Ми взагалі не мали не велопарковок, у нас були тільки біля А Т Б. Знаєте, ці магазини, вони стандартно по Україні, вони ставлять велопарки. У нас їх не було, тільки от А Т Б мали. От. І на той час була реконструкція парку. Для чого я казала, що ви постійно моніторите ЗМІ, так? Ви бачите, що в парку йде реконструкція, там будуть пішохідні доріжки, буде там набережну зробили, там біля Кальміусу, буде все класно. Ви це знаєте, і це є ваше вікно можливостей. Хо-, хо-, ну, входьте в це вікно.